Добрий вечір, пане Володимире. Чи чуєте мене? Добрий вечір.
Да, вітаю, Мальво, доброго вечора. Ну, не знаю, чи ви мене чуєте, чи бачите. Я вас бачу, але думаю, що ви мене навряд чи.
Бачу, частково, скажімо так, бачу вас, дуже добре вас чую, і це, мабуть, головніше. Хотіла би насамперед поговорити про візит Володимира Путіна до Монголії. Нібито диктатора запевнили, що його не заарештують там згідно з ордером Міжнародного кримінального суду. Що загалом відбувається з верховенством права у світі?
Ну, бачите, тут, я думаю, треба зрозуміти, чого хоче Путін таким візитом. Він хоче всьому світу продемонструвати, що йому абсолютно байдуже, що там приймали колись і приймають зараз. Він хоче у такий спосіб показати, ну, в першу чергу, своїм посполитим, що я зовсім не страждаю від якихось там рішень, які були колись, і це абсолютно мене не обходить. От тому я буду їздити там, де я захочу. Відносно того, що відбувається на зовнішній арені, то це ще гірше, тому що він хоче показати всьому цьому глобальному півдню, що на всі ці міжнародні права і конвенції і так далі можна дивитися, так би мовити, зверху вниз і їх не виконувати. І це справді може означати, що світ остаточно опуститься в міжнародно-правовий хаос. Бо якщо основоположні документи не будуть виконуватися, то тоді це означатиме, що система буде зруйнована. Тому я думаю, що у Путіна в цьому плані доволі очевидні цілі. Він хоче саме такого розуміння цього візиту. Ну тепер, після того, що і МЗС України, і, власне, сам суд в черговий раз нагадали монгольській владі, що їм треба виконувати те, що вони підписали і те, що вони підписали. Ну, от подивимось, лишається ще кілька днів. Чи зробить з цього висновки монгольська влада, сказати зараз важко. Але, ну, мені здається, все-таки шанси є. І якщо за цих кілька днів на Монголію з різних боків натиснуть, мені здається, що цей візит, ну, навряд чи відбудеться.
А от чи може Путін шукати зброю у Монголії?
Ну, знаєте, звичайно, її можна шукати і на місяці, але думаю, що навряд чи це є щось таким, що може допомогти Путіну в цій війні.
Прем'єр-міністр Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Україна не стане членом ЄС без згоди його країни, оскільки не відповідає стандартам, у тому числі культурно-політичним. Це стало такою реакцією на слова глави МЗС України Дмитра Кулеби щодо операції «Вісла». Польські політики по-своєму потрактували заяву українського міністра як територіальні претензії. От чому такі суперечки все ж час від часу розгортаються?
Ну, тому що в Польщі ця тема є політично дуже вигідною, тому що польські політики, скажімо так, ну от після періоду українсько-польського порозуміння часів президентів Кучми і Ющенка, коли ми знаходили всі можливі способи для того, щоб цю тему не підігрівати, а навпаки, якось передавати, власне, тим, кому треба цією темою займатися, а саме історикам. Ну, то після того, на превеликий жаль, в Польщі ця тема стала дуже зручним політичним інструментом для того, щоб грати на націоналістичних емоціях польського суспільства і підігрувати тим чи іншим політичним силам. Ну от з того часу, це десь приблизно з 2010-2011 року, ми і бачимо оці спроби польської влади, а особливо це було характерно для попереднього уряду, шукати якісь причини для того, щоб звинувачувати лише Україну у всіх українсько-польських проблемах, не бажаючи подивитися на цю історію трошечки з іншого боку. Ну от те, що зараз пішло це загострення, воно формально викликано начебто не дуже точним висловлюванням міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Але питання не в висловлюваннях, а питання в тому, що треба нарешті і в Польщі, і в Україні зрозуміти, що історія належить історикам, і що її експлуатувати – це означає грати на користь третьої сторони. І ми всі знаємо, що цією третьою стороною є Росія. Отже, мені чомусь видається, що в Польщі забули оцю абсолютно правильну формулу Вибачаємо і просимо вибачення. Бо так можна дійти до, ну, до, я не знаю, до подій 200-літньої давнини, 300-літньої давнини і далі. Тобто можна шукати це ще в 17 столітті, чому відбувалися ті чи інші події і хто був їх винуватцем. Питання не в цьому, ми так ніколи не знайдемо порозуміння. Але чомусь у Польщі це вважається нормою, що треба обов'язково показати українців різунами. Але для цього беруть чомусь тільки один невеличкий епізод в наших багатостолітніх відносинах. Ну то це просто ненауковий і нечесний підхід. Якщо вже так, то тоді давайте дивитися, що було на окупованих фактично польською короною українських землях, починаючи від цієї самої окупації, і чому, власне, відбувалися ті події, оці повстання, оці протести, оця справді дуже важка і складна боротьба і з одного, і з іншого боку, ну, мабуть, не просто на рівному місці. Так що, якщо ми хочемо, щоб в українсько-польських відносинах була перспектива, щоб ми дивилися вперед і допомагали одне одному, а не грали на руку Москви, то нам нарешті треба раз і назавжди зібратися за круглим столом і сказати один одному: вибачаємо і просимо вибачення.
І так, від Польщі до Угорщини очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто наступного дня після зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у Брюсселі полетів до Росії. Про що будуть говорити там?
Ну, тема там одна і вічна. Там же ж Сіярто і вся угорська верхівка розповідає, що вони рятують Угорщину від злих українців, які хочуть позбавити її електроенергії, взагалі, в принципі, енергії, енергоресурсів, скажімо так, в широкому розумінні цього слова. Тому треба битися за те, щоб Росія продовжувала транспортувати свою нафту і газ, в тому числі і до Угорщини. А якщо цього не відбудеться, то це буде всеугорська катастрофа. Ну, чомусь всі інші європейські країни змогли собі знайти альтернативні джерела постачання, а от бідна Угорщина і ще трошечки, ну, бідна Словаччина ніяк не можуть. Ну, Не знаю, чим завершаться ці переговори, але очевидно, що угорський троянський кінь в Європейському Союзі – це справді велика проблема для Європейського Союзу. І потрібно розуміти, що якщо на це закривати очі Брюссель буде і в подальшому, то Угорщина почне реально розвалювати Європейський Союз зсередини.
Ну от, власне, Будапешт розуміє добре, що такі контакти з Росією дратують, так би мовити, лідерів Євросоюзу. І чому вони далі продовжують гнути цю лінію?
Ну, ми вже про це майже з вами неодноразово говорили, тому що Угорщина є, я повторюю це ще раз, в 155-й раз, троянським конем Москви, тому що вона виконує функцію тарану Європейського Союзу і НАТО, і є оцією політичною вибухівкою, яка повинна зруйнувати єдність цих обох союзів. Це найрожевіша мрія Путіна для того, щоб нарешті підірвати цю єдність, для того, щоб країни, які об'єднані і в ЄС, і в НАТО, почали сваритися між собою. І він, до речі, ну, доволі успішний в цьому плані, бо Угорщина і Словаччина сьогодні – це країни, які, ну, Словаччина меншою мірою, а Угорщина – це країна, яка не соромиться займати абсолютно пропутінську, проросійську позицію. І ще й намагається подавати це як миротворчість, миролюбство і таке інше. Це типове фарисейство, цинізм, але Угорщина це робить абсолютно свідомо з тієї самої позиції, яку їй підкидає Москва.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив про серйозну таку часову прірву між обіцянками і передачею зброї від союзників. Зокрема, йдеться про доставку обіцяних «Петріот». Європа, інші союзники навіть уже на третьому році війни не готові, ну, не те, що переходити на воєнні рейки, а просто банально так налагодити процес передачі зброї. Чому це так? Це не їхня війна?
Ну так, це не їхня війна, тому що і сьогодні в Брюсселі в черговий раз підтвердили, що це війна України з Росією, але не країни Європейського Союзу чи НАТО з Росією. Тому що вони собі вигадали оцю формулу, що це не може бути їхньою війною, і вони цього дотримуються і вважають, що це дуже правильно. Це насправді абсурд.
І до тих пір, поки цей абсурд буде в головах у наших натовських і європейських партнерів, ситуація буде саме такою. Вони не вважають, що вони повинні перемогти Росію, що єдина їхня функція – допомогти Україну від неї якимось чином захиститися, але при цьому вони не розуміють, що вони такою позицією провокують Путіна йти далі і далі. Ну що за таких обставин робити? Звичайно, думати про своє. І от те, що днями Зеленський говорив про те, що у нас з'явилися нові види озброєнь, мені здається, це дуже правильна відповідь на оцю всю західну цинічну політику. Я думаю, що нам зараз треба думати над тим, щоб, скажімо, тих самих ракет, дронів, які називаються «Паляниця», було достатньо. Тим більше, що їхня ціна не є критичною. І якщо, ну от міністр Федоров говорив, що ціна однієї одиниці менше 1 мільйона доларів, то це справді для таких типів озброєнь зовсім невелика сума. Звичайно, що в бюджеті зараз немає цих грошей, але я думаю, що якби зараз з'явилася загальна українська ініціатива, щоб у нас щомісяця було по сотні таких ракет-дронів, які б сипалися на голову рашистам, якщо б ми всією українською громадою поставили собі просто за завдання щомісяця збирати цих 100 мільйонів доларів для того, щоб захиститися і не чекати дозволів бити туди чи бити сюди, то я думаю, що ми за кілька місяців змогли б зламати хребет у цій російській машині, яка знаходиться на відстані там 200-300 кілометрів від кордону, і могли б убезпечити себе від того, що ми в черговий раз сьогодні переживаємо в Харкові, коли російські бандити знищують просто житлові будинки, вбивають мирних жителів, і це їм залишається без будь-яких наслідків. Тому я думаю, що, до речі, і от засоби масової інформації могли б в цьому плані відіграти свою роль, можливо, стати навіть ініціатором такого збору. І я просто звертаюся в тому числі і до вас, як до представників засобів масової інформації, з тим, щоб, можливо, подумати над найкращою формою такого всеукраїнського збору, бо в кінцевому рахунку ми повинні допомогти самим собі захиститися від цього зла.